Я нещасна, бідна і сіра мишка. Не дуже розумна і не дуже професійна. Вас або вже люблять, або не люблять. Якби після тої розмови нашої не потрібно обманювати. І обов'язково я ще дивлюся на руки. Дуже часто з перших хвилин ти або відштовхуєш людину, або навпаки приманюєш. І все це тому, що ти візуально підходиш її. Ну, тобто картинка візуально класна. Ще раз всім привіт! Мене звати Ольга Тягун і ви на моєму каналі. Ми поговоримо сьогодні про не тільки зовнішність, а як правильно спілкуватися і м, приваблювати людей і оточуючих. Навіщо, в принципі, нам це потрібно? Да? Якщо ми не якщо ми говоримо про чоловічий рід, ми хочемо е, притягнути чоловіка погляд, да, до себе, то це просто можна одягнути гарну сукню. Але, знову ж таки, буде розмова. Якщо ми говоримо про ділові стосунки, крім ділового одягу, а не міні-спідниці і декольто, декольте, яке не будуть сприймати тебе серйозно, ти маєш ще правильно розмовляти, чітко роз, представляти себе, і є ще деякі фішки. Давай про це поговоримо. Перше, ми завжди боїмося, боїмося заговорити, тому що контакт перший, він завжди стресовий, а ми не звикли до стресу. Знову ж таки, це наша самооцінка і самовпевненість. Те, про що ми будемо говорити на марафоні, а можливо, вже поговорили, в залежності від того, коли вийде відео. І е, кожен раз, коли я щось вчу, коли я практикую це, тому що я часто веду переговори, я часто спілкуюся, я часто спілкуюся по телефону або аудіо, вас або вже люблять, або не люблять. І так, перше, щоб зацікавити співробітника, якщо він вам потрібен, ви підходите і дивитесь йому чітко в очі. Чітко в очі і розповідаєте про себе. Або привіт, там, чи доброго дня. Я знаю, що ви там така-то, така-то, чи такий-то, такий-то. Мене звати Ольга, я лікар-дерматолог-косметолог, можливо, буду вам корисна. Або, наприклад, на якійсь заході такому, знаєте, тусовочному, ну тобто не е, офіційному, ви підходите, хочете познайомитися з людиною. Ви точно так само підходите, скажете, я про вас чула багато, дуже приємно за вами спостерігати. Або просто я знаю, що ви там те-те, те-те зробила, бо я була у вас там в тому закладі, чи десь там з вами пересікалася. Хочу з вами познайомитися, або підійти, якщо так боїтеся знайомитись, підійти через комплімент. У вас дуже гарна сукня, зачіска, сережки і так далі. Ну, тобто компліментів для жінки, для жінки ми можемо знайти безліч. Якщо, звичайно, немає, вас нічого не приваблює, не потрібно обманювати. Таким чином, ви просто приходите і кажете, що ви хочете Познайомитися і або просто виразити свою подяку, що от наскільки вам подобається людина, або запропонувати її, ну, можливо, щось, що вам потрібно, там, да, якусь е- далі можливість співпрацювати разом. Так от, щоб цікаво було вас слухати, щоб захотілося співпрацювати разом або, в принципі, розглянути вас, потрібно зацікавити, дивитися тільки в очі, говорити чітко, впевнено, ну і хвалити себе обов'язково. Хто ви, що ви, які результати даєте, що ви можете дати і чим буде корисно ваша співпраця тій людині, не вам, а тій людині. Знаєте, мені часто в Дірект пишуть: я то такий-то, такий-то, хочу з вами співпрацювати, так і так і так. Я кажу, добре, де моя користь? І дуже часто тиша. Ну, користі в мене немає, я тільки витрачу час, я так розумію, о, гроші, тому що то потрібно щось поїхати зробити і так далі. Де користь? Користі немає. Або користь має бути якась вагома. Да? Наприклад, мені щось там пропонують і розповідають, яка користь. Ну, то вашої сторони користь, ви думаєте, в моїй ні. Ви маєте зібрати багато матеріалу, якщо хочете, наприклад, спів, ем, співпрацювати з тою чи іншою людиною. Якщо це ми говоримо про ділові відносини. Саме важ, важче для мене то дивитися в очі. Ну, от коли ти розмовляєш, дивишся в очі в очі, і твій погляд десь не бігає, або там голова вниз і щось там пробубніло. Нечітка мов, нечітке мовлення, невпевненість в собі, одразу ви таким чином, ну ніяким чином не хочеться з вами працювати, плюс ви ще цінник е, свій робите дуже дешевим. А коли ви заявляєте впевнено, ви, я думаю, точно спостерігали, що є людина, яка не дуже розумна і не дуже професіонал, але наскільки впевнено говорить, прям всі вірять. І ви таким чином зі сторони дивитеся, і прямо аж буває трошки піднервовує це. Але то крута фішка в тому, що вона, знаєте, коли не впевнені, вони, до речі, дуже, коли не дуже розумні, вони дуже впевнені. Тому це теж така фішка їхня, але то їхній шлях, і не потрібно лізти, що там в них буде далі. Потім же ж люди приходять за результатом, і якщо в них не будуть, він, ну, вони самі то побачать. А саме головне, як ви подасте. У мене нещодавно була співпраця з однією людиною, наскільки невпевнено вона розмовляла, і я просто то розуміючи, мені вже хотілося психанути, сказати ні. Ну знаєте, що мене? Єдине, що мене зацікавило далі співпрацювати з нею. По-перше, мені потрібна була його допомога, а друге, цінник низький, невисокий, не низький. Давайте так, я не, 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 не дуже моніторила ціну, але то було невисоко. Якби після тої розмови нашої невпевненої з, ти, з тою людиною, яка заявляє, що вона мені може дати, а то немало, Він розмовляв чи вона розмовляла не впевнена, вона заявляла ще про високий чек, розмова б одразу би, я б сказала, що ні, вибачте, мені то не цікаво. Ну, якщо б мене спитали, чому саме, я б, звичайно, пояснила. Тому та ваша впевненість, чітко розмовляти, пояснювати все, що ти хочеш, і представляти себе. Плюс давати цінність тій людині, з якою хочеш співпрацювати. Це ми говоримо про ділові відносини. Потім з діловими відносинами так само потрібно розуміти, як прийти на ті ділові відносини. Не з червоно-алою помадою, хіба що ви директор якогось холдингу там, чи компанії, да? І ви не проситесь на роботу, а ви йдете з якусь раду директорів або ще когось хочете за-, зацікавити, і ви в цьому впевнені, без проблем. Це одразу вам, знаєте, такий і дорого, і впевнено, ще рот не відкрила, а вже дорого. Як блідою поганкою іти без макіяжу, теж ні. От коли йдуть дівчата на співбесіді, знаєте, таке по типу я нещасна, бідна і сіра мишка. Ніхто не хоче зараз сірої мишки і невпевненої. На питання, чому без макіяжу я не фарбуюся, окей, не фарбуйся далі. Ніхто не хоче зараз неяскраву людину. Це візитна картка зараз завжди. Не зараз, а завжди була і завжди буде. Тобто зовнішність, вона завжди притягує або навпаки відлякує. Далі йде одяг. Одяг має бути без декольте, без міні-юбки. Стриманий, нормальний і від вас має пахнути. Обов'язково теж не забувайте. Часто до мене на співбесіду, <coughs> перепрошую, приходять люди з не дуже приємним запахом, ще гірше з нечистою головою. Перевиховувати таких людей, звичайно, мені не цікаво і не хочеться. Ну, тобто, це вже такий стиль людини, знаєте, ну от вона така, для неї то норма, якщо вона прийшла на співбесіду з таким виглядом. І обов'язково я ще дивлюся на руки, на манікюр, на те, як це одразу доглянуті жінки. Волосся, фейс і руки. Далі вже, звичайно, ну, одяг то кидається в першу секунду, коли заходить до тебе людина, а потім далі йде вже, звичайно, розмова. дев'яносто відсотків моїх співробітників, які приходили, наприклад, до мене на роботу, не всі йшли високого профілю, не всі професіонали е- і практики. Тому мене це ніяк ніколи не лякало. Найголовніше – оцей перший зовнішній вигляд, як вона розмовляє, наскільки вона тут себе подає, отак вона буде себе нести моїм клієнтам, а мені то потрібно. Якщо ми говоримо не про ділові відносини, а про е, відносини там чоловіка і жінки, Знаєте, вони в кожного свої, якогось правила немає. Якщо, наприклад, просто поцікавитись і почути мою думку, знаєте, і коли в тебе немає, да, чоловіка і хлопця, якщо хочеться привернути увагу, знову ж таки, такі самі правила, без декольте і без міні. Декольте і міні – це одразу нижчий цінник, швидко до тебе, швидкий доступ і швидкий результат. Якщо це потребує, так теж може бути, <laughs> будь ласка, одразу ви цим показуєте. Не потрібно зі мною дуже довго, я не хочу ніяких побачень, мені потрібен результат. Сьогодні, зараз я готова, знаєте, без піднятої руки. Тому так, це теж має місце бути е, в вашій ситуації. Якщо ми говоримо про якісь відносини, які хочеться е, продовжити і так далі, і подивитися на чоловіка, наш, наші чоловіки всі нас бояться, ну жінок бояться. Тому що зараз, знаєте, такий матріархат пішов. Всі такі власні, всі такі впевнені і так далі. Але дуже часто це така обгортка. А потім вона сидить і плачеться, що я в тридцять плюс чи тридцять п'ять плюс, чи нікому не потрібно і немає м- таких відносин серйозних, і щоб хотілося, щоб на, надовго. Так от, дівчата, знаєте, хочеться попуститись трохи. Ну, давайте так, порекомендувати вам. Е, я можу то рекомендувати, можу дозволити вам це говорити, тому що вже заміжня п'ятнадцять років, до того в мене були хлопці, то не один чоловік. І в мене є подруги і знайомі, в яких немає чоловіків або є хлопці, і то постійно взад-перед. І е, коли зараз дивишся на це, жінки, знаєте, як павліни, ти хвост розпустили, і пішла вона, вся така неприступна. Ну, чоловіки, звичайно, жахаються і бояться. Не потрібно бути такою занадто простою, це теж мінус, тому що, ну, коли занадто проста, перебор в цьому немає такої елегантності чи що, ну щось, щось як дуже просто. Чоловікам не подобається ця простота. Вони хочуть, щоб трохи хотілося м- достукатись не так швидко. І потрохи, звичайно, їх спокушати. Потрохи, е, кожний день. І е, не завжди все давайте, знаєте, одягнув все краще одразу, не потрібно. Потрошки розповідайте, потрошки одягайтеся, потрошки спокушайте. І таким чином недоступність давайте свою чоловікам. Щоб вони хотіли, знаєте, прям як той серіал, коли дивишся, яка там наступна серія. От щоб вони чекали, яка наступна, яке наступне побачення. А потім ви вже будете бачити, чи чоловік хоче просто кінцевий результат секса отримати і забути про вас, чи йому так само цікаво відносини. Ви то відчуєте в діалозі, ви то відчуєте по внутрішньому стану, то не проведеш, ви відчуєте по смс-кам і так далі. Якщо їх немає, немає ніякого зацікавленості з його сторони, не придумайте, що він дуже зайнятий. Найзайнятіший чоловік до людини, яку притягує, знайде завжди тридцять секунд написати ту саму смс чи відправити щось приємне. Такі відносини Мені хотілося сьогодні поговорити про ем, бізнесові, про ділові, ну і про чоловіка і дружини, про такі взаємовідносини теплі, люблячі, які формують потім сім'ю. Формуйте їх і вчіться їх формувати і в тому стані, і в тому. Навіть тоді, коли ви вже одружені, у вас є чоловік і більше то п'ятнадцяти років. Знову ж таки, кожен раз щось потрібно нове соблазняти. Знаєте, ходити в піжамі, як я казала, завжди по кудлаченій, не потрібно, тому що він трошки буде лякатись. Знову ж таки, це відносини. Ви відносини формуєте через десять-п'ятнадцять років між чоловіком, і потім на вас дивляться діти, які формують відносини або будуть формувати своїми дівчатами чи хлопцями. І таким чином все наше поле – це одні відносини, це комунікація, з якою ми маємо вміти справлятися. І вона або притягує, або відлякує. Навчитись цьому завжди можна. Почніть сьогодні вже випробовувати все те, що я сказала. І в першу чергу дивіться завжди в очі.